Друзі, привіт! Збройні сили України нанесли ракетні удари по російських позиціях в Криму, поблизу Новофедорівки, по базі росіян. Це база військово-повітряних сил. Також будуть наноситися удари по інших об'єктах Росії в українському Криму. Відповідно, почалася операція по демілітаризації українського Криму від російських військових баз. В подальшому відбудеться демілітаризація від Кримського мосту. І Збройні сили України роблять те, що ми прогнозували, що і про що я розповідав у своїх відео ще десь місяць тому, що відрізати сполучення півдня, відрізати постачання угрупованням російських військ на півдні можливо, прибравши кримський гарнізон росіян, і не один гарнізон, а прибравши російські бази з Криму. Зараз це і буде відбуватися. Збройні сили України працюють. Слава Україні! Переможемо!